Майже Динамо майже Динамо є явним фаворитом в цьому протистоянні. Ми побачимо, чи зможе армія нав'язати боротьбу в цьому матчі. Комбінують Хакімі з Деполем. Добре, тросар вставляє, треба до кінця доігрувати. Спасають, спасають, пожар, пожар, штахну майданчику армії. Там прям заруба.

Потому что вот Ой-ой-ой, головко ой, ой, перекладено вид. Головка. Смотри, а я тебе...

ПП п'яточкою. А тут добре, тросар з лівого флангу. Ріс, ріс відкривається з флангу і можна придумати якусь атаку. Втрачає ріс, втрачає ріс. Хакан починає атаку. Трауре, опять заривається трауре і втрачає м'яч, трауре, треба більше пас грати цьому гравцеві. просто он сказал, что он не его... долбоюб. Он долбоюб. И он сказал, дай сюда, дай мне. У тебя есть э, вот, а, протокол? Дай. Вот, отскизи. Ну, я знаю, что я скажу. Добре. Рис. Если он сказал, блин, я хочу его, я хочу А если он отсюда, блин, нарисован? То... А я... Умляется тросарт.

А я би сказала, я тут доїду. А що тримається, поки армія не вдається рахунок майже динамо. Йо-йо-йо, не зміг косорла. У тебе немає реєстратора і йдеш ти нахуй. У нас кожного гравця є кличка відомого футболіста. Я вважаю, що це синій шорт, як Бензима, так? Хакіни. Це Кейн. То Лівандовський. Це Ріс Джеймс. 50 секунд! Це Мората. Це така фішка. Прикольно. Я, сам себе вибираю, <звіднення> ні. Так, ви, я вибираю. <звіднення>. <звіднення> має бути якась схожість. Типа не просто так, я хочу бути Месі. бля, а має бути якась схожість, стилю гри, зовнішня. 20 секунд! Правое крово! Правое крыло! Правильно! А ти едешь отсюда, як как я можу право кервом туди? До виходу! ХАКАН, давай вперед, до виходу гра! Так так кинь ти, блядь, нормально той м'яч, блядь. М'яч розставили. Тики це до поля, блядь. Все, час!